Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Поліція повідомила про викриття чергової схеми ухилення від військової служби. Затримано сімох підозрюваних в Дніпрі. Військових вивозили з частини відразу за кордон за 40 тисяч доларів. За версією слідства, зловмисники допомагали військовим залишити військову частину і доїхати до будь-якої точки в Україні за 16 тисяч доларів, а відразу виїхати за кордон за 40 тисяч доларів. Гроші переводили на криптогаманець. Також затримано двох військових, які скористалися цими послугами. Зазначимо, що інші організатори схеми брали з мобілізованих 3 тисячі доларів за втечу з навчального центру і 2,5 тисячі доларів з ТЦК.